Напишіть число чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім у вигляді розрядних доданків. Дозвольте мені просто переписати це число, але різними кольорами. Нам так буде легше в подальшому. Що ж, ми маємо чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім. Ось так. Подумаймо про те, який розряд кожна з цих цифр має. Ось ця, наприклад, цифра сім. Вона стоїть у розряді одиниць. Так і пишу. Позначу просто одиничкою, розряд одиниць. Рухаємось далі. Дев'ятка у розряді десятків. Це буквально означає дев'ять десятків. І ми побачимо це згодом. Вісімка знаходиться у розряді сотень. Четвірка у розряді тисяч і одиничка у розряді десяти тисяч. Що ж, і ви бачите, що кожного разу, рухаючись ліворуч на один розряд вліво, ви множите на десять. Був розряд одиниць, потім розряд десяток, розряд сотень, розряд тисяч і нарешті розряд десяти тисяч. Кожен раз ми збільшуємо в десять разів. Тепер подумаймо, що ж це насправді означає. І почнімо ми з правої сторони, а саме з сімки. Що ж, ми маємо сімку у розряді одиниць. Це буквально означає, що ми маємо сім одиниць. Або ми також можемо сказати, що це сім помножити на один, що дорівнює просто сім. Всі ці речі рівні між собою і позначають нашу сімку. Тепер подумаємо про дев'ятку, про яку я обіцяла. Що ж, дев'ять у розряді десятків. Це буквально означає дев'ять десятків. Так і пишу. Десятків. Як ми можемо це ще записати математично? Це ж просто дев'ять помножити на десять. дев'ять помножити на десять ми отримуємо дев'яносто. В будь-якому випадку, як ви захочете про це продумати, це не важливо, ми маємо дев'ятку у розряді десятків. Отже, ми маємо нашу вісімку, яка представляє вісім сотень. Так і запишемо. вісім сотень.
Або, як ви вже зрозуміли, це вісім помножити на сто, що буде дорівнювати вісімсот. За аналогічною логікою ми рухаємося далі. Потім у нас іде четвірка на місці тисяч, тобто це чотири тисячі. І це буде чотири помножити на тисячу, що дорівнює чотири тисячі. І ми підбираємось до найцікавішого, до місця десяти тисяч, до розряду десяти тисяч. У нас одиниця. Тобто це буде одна десять тисяч. Або ж одиниця помножити на десять тисяч, що просто дорівнює десять тисяч. Ось так. Уявіть собі, що це були фішки якісь, ну, на кшталт покерних, які ви представляли одну з синіх фішок. І кожна з цих синіх фішок коштує десять тисяч. Тож ви маєте одну фішку. Не знаю, допоможе вам чи ні, але в будь-якому випадку ми маємо одну десять тисяч. Тобто це просто десять тисяч. Тому, коли нас просять написати це у вигляді розрядних доданків, ми можемо просто написати чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім буквально як суму всіх цих чисел. Я пропоную це записати. Що ж, це буде десять тисяч додати, потім у нас іде чотири тисячі, тобто, бачите, ми рухаємось так, наче як знизу вверх. У нас буде чотири тисячі, потім додати вісімсот, додаємо дев'яносто і додаємо наші останні сім одиниць, тобто просто сімку. Ось так. Отже, ви можете розглянути цю форму розрядних доданків. Або ви можете використовувати трішечки іншу версію, яка нам також допоможе розв'язати цю задачу. Що ж, що я маю на увазі? Ми можемо сказати, що у нас є один помножити на десять тисяч, додати, так, тут теж було додати, чотири помножити на тисячу, додати вісім помножити на сто Додати. Ой, це у нас було додати, дуже схоже на поділити. дев'ять помножити на десять. І останнє, але не менш важливе, це одну хвилиночку, так, один помножити на сім. Ні, напевно, знаєте, як буде краще сказати, саме сім помножити на один, бо ми маємо саме сім одиниць. Ось так. Що ж, будь-яка з цих форм запису розрядних доданків є вірною. Така, як вам зручно, ви можете нею користуватися. Що ось цим нашим верхнім варіантом, що нижнім варіантом. Головне, щоб ви зрозуміли основну ідею.